Громадська організація «Запорізький вектор», заручившись підтримкою свідомого бізнесмена Олександра Богуслаєва, влаштувала свято для юних художників. Для цього благодійники зібрали виставку найкращих дитячих малюнків у холі Запорізького обласного театру ляльок. Саме таким був результат художнього конкурсу в рамках великого проекту «Символи Запоріжжя». Юних творців попросили намалювати найпопулярніші місця, які уособлюють наше місто. Діти впоралися на відмінно. Навіть члени професійного журі, незважаючи на високу кваліфікацію, не могли оцінити роботи, адже кожна по-особливому хороша.
Це непідйомна праця. Я досі якісь сумніви, тому що я, наприклад, вважаю, що деякі роботи заслуговували перемог, але їх було так багато красивих, що треба було з красивих красиве вибирати. Уявіть собі, який це складний процес. І там цікаве, там красиво намальовано, там ідея.
Через такі складності представники громадської організації «Запорізький вектор» вирішили нагородити усі достойні роботи. Для дітей підготували солодощі, дипломи та квитки на виставу від театру ляльок. А головне, звичайно, це атмосфера свята, творчості та любові до рідного міста.
За підтримки Олександра Богуслаєва ми провели цей конкурс, вручили їм, всі у нас вийшли з дипломами, отримали солодкі цукерки від наших партнерів, карамельний лоліпоп і, в принципі, подивилися завдяки нашим партнерам Запорізькому театру ляльок виставу, яку діти дуже чекали. Я думаю, що це такий, знаєте, наш привіт від Святого Миколая до новорічних свят. Тому вітаємо всіх із таким нашим святом краси, творчості і любові до рідного краю. От мені здається, що саме через такі конкурси формується у дітей патріотизм, да, відчуття любові до свого краю, тому що вони малюють ті місця, які в них асоціюються з сім'єю, родиною, з рідною землею.
Благодійники запевняють, діти мають потребу проявляти свої творчі вміння, адже що може бути кращим для юних талантів, ніж втілювати свої фантазії у картинах. А уява дітей насправді неймовірна, адже звичні місця малюки зображували зовсім нестандартно, відкриваючи тепло та любов, які вони відчувають поруч із символами Запоріжжя.
Когда я рисую, я могу изобразить то, что я думаю, то, что у меня в голове. Я нарисовала дубовую рощу, так как я очень люблю там проводить время с родными.
Особливо раді конкурсам на кшталт символів Запоріжжя представники спілки художників, адже саме з маленьких кроків починається довгий шлях, і у цих умовах змагання, радості та позитиву юним талантам хочеться розвиватися. Тому художники дякують громадській організації «Запорізький вектор» за активну участь у житті міста.
Я хочу сказати спасибі Запорізькому вектору, тому що займаються дітьми. Це дуже приємно і дуже важливо для нас, вчителів, батьків, коли дитині є чим зайнятися, є такі свята.
Хай вони будуть завжди і більше.
Наприкінці свята для дітей влаштували незабутню виставу. Можливо, переглядаючи чергове творіння від Запорізького театру ляльок, юні таланти придумують нові ідеї, щоб втілити їх у особливих картинах.